Вітаю вас! Ви хочете бути здоровими? Ви знаєте, що треба робити для того, щоб бути гартуйте. Ось про загартовування ми сьогодні поговоримо. Пішли. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про загартовування. Розкажіть, будь ласка, де Озі Осборн? Він помер, рок-співак. Ой-ой-ой, яка шкода, яка сумно. Ой-ой-ой. Ой, шкода Озі Осборн. Ми любимо рок-співак. Ну, давайте послухаємо, що наші загартовування, які закаляються у холодній воді, наші експерти. Давай.
Загартовування — це якась холодна водичка, можете закалятися і розливати, потім почала хворіти. Это закалять можно в холодной водичке, и закаливание это, ну, просто это холодная вода.
Ви знаєте, загартовування закаляється у холодній воді, яке стався за своїм причинам, які майже зі своїх інтересів, які загартовуються. Загартуйте у холодній воді. Ти представляєш? Да, представляю. Який загартовується у холодній воді, я теж не знаю. Давай. Напишу композитор Біпі Пенг. Давайте подивимось.
Це композитор Біпі Пенг, а це його маленький тато, Сабік Несперс. Відкриває дома квартирки, а мама її закриває. Біпі знімає Сабік Несперс в теплі кофточки, а мама лякається, що тато замерзне, і знову кутає в прас. Ми ходімо у коза півгор.
Ану покажи вухо. Ого, яке холодне. Ви знаєте, що таке загартовування, Біпі? Козел, я розповідаю, що таке загартовування. Це якась світло. Ні. Холодну воду закаляють, а потім захворів за холодну воду. Температура піднялась. Ну так, що захотілося. А ви знаєте, що таке загартовування? Загартовування — це таке холодну воду розливають, закаляють. Ну як захотілося розлити воду. А, ні, холодну воду розлить, не знаю, але те, що ви дізнавалися у своїх інтересів, що таке загартовування і як розповідався у своїх інтересів. Давай. Я не хотів обізнати, які загартовування нам треба обізнати. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. До зустрічі у четвер об 11 ранку. До зустрічі у Золотому Гусі. До побачення.